Ви в лікарні головні, ви це повинні запам'ятати. Ми графік операцій підлаштовуємо під ваші потреби. Якщо ви в три години пішли додому, то це значить, що лікарня повинна це знати і до трьох годин зробити всі свої справи, що на ліфті треба кататись. Ну, і не треба бітком набиватись, розумієте? Тут, тут технології такі, легкі, легко все поламати, а потім без ліфта, розумієте? А я, а я на вихідному буду. Давайте краще все по моїм правилам. Тому що коли все по-моєму, то лікарні все нормально працює. Коли починають скандалити, да, вони починають ходити пішки. Мене не цікавить абсолютно те, що ви тут мені розказуєте. Ви повинні задавати тренд, на вас повинні рівнятись відділення, і ви не повинні оце прогинатись. Якщо сказали, що ліфт не працює, я пішла додому. Все, зібрались, закрили ліфт, нічого з ними не станеться. Да, потрібно жорстко з ними. Тому що сядуть на шию і будете їх возити, блін, двадцять чотири години. Та да, да, є такі, працюють цілодобово. Так, давайте. Ви головні, і треба трошки, ну, плечі роз...